Райони області отримали сто тенісних столів. Їх влада закупила ще влітку. Всі вони від німецького виробника по дві з половиною тисячі гривень кожен. Такий подарунок для прикарпатців урядовці назвали справжнім прецедентом, адже наразі у міністерстві коштів на забезпечення областей спортивним інвентарем немає.
У нас дійсно немає в бюджетних, в бюджеті передбачених коштів для продовження було програми по спортивним майданчикам і по облаштуванню інвентарю. Ми, до речі, в минулому році ініціювали і на першому етапі до кризи уряд підтримав нашу ініціативу щодо того, щоб через субвенції передати на місця більше п'ятдесяти мільйонів гривень для того, щоб обновити матеріально-технічну базу дитячо-юнацького спорту, тому що ми там маємо великі проблеми.
Дані столи, запевняє губернатор, лише перша ластівка. Його мета – в кожне село не по одному, а по декілька тенісних столів. Експлуатацію тих, що наразі роздали, обіцяє перевіряти особисто.
Я сам особисто щоденно об'їжджаю райони. У мене є список, де поставлено. Заїжджаю в село, дивлюся, чи грають діти, чи стоїть замок. Стоїть замок, погрузили машину, перевезли в наступне село. Все.
На наступний рік у профільному міністерстві обіцяють таки передбачити асигнування для областей на спортивний інвентар. Кажуть, уже заклали для цього відповідні кошти.